Більше про долю залізничної лікарні будемо говорити далі з Орестом Чемерисом, директором департаменту з питань охорони здоров'я обласної військової адміністрації, і Павлом Гузаром, генеральним директором Львівської клінічної лікарні на залізничному транспорті. Так правильно вона називається. Панове, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаємо, героям слава.
Героям слава!
Пане Оресте, перше питання до вас. У нас є медінститут, я там неодноразово, на жаль, побувала за своє життя. Для чого нам, якщо є медінститут, ще лікарня залізнична для студентів медичного університету?
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про медінститут, як в народі називають Львівську обласну клінічну лікарню, то першочергово ми маємо зрозуміти, що ця лікарня є комунальним закладом Львівської обласної ради, і вона абсолютно є однією з численних закладів охорони здоров'я, на базі яких розташовані клінічні кафедри. Але це є заклад, власником якого Львівська обласна рада, також клінічні кафедри розташовані на інших закладах охорони здоров'я. Якщо ми говоримо про територію міста Львова, це власником якої Львівська міська рада чи, відповідно, обласна рада. Саме історично називають медінститут, тому що обласна клінічна лікарня багато років є біля університету, так, і в попередньому столітті справді була структурним підрозділом чи частиною, точніше, Львівського тоді ще медичного інституту.
Є біля університету.
На сьогодні, на жаль, сходження в реформу є певні особливості стосовно стосунків комунальних закладів охорони здоров'я і медичних університетів, які є в державній власності. Відповідно, є питання розташування клінічних баз, саме залучення науково-педагогічних працівників до лікувального процесу, і саме реформа передбачала, передбачає фактично те, що мають здійснювати підготовка медичних кадрів на базі університетських клініків, клінік, і коли, відповідно, було звернення Укрзалізниці про те, щоб розглянути можливість, розглянути місце лікарні Львівської залізниці в мережі закладів охорони Львівської області, і ключовим питанням, яке ставило А Т «Укрзалізниця» до нас, і ми абсолютно підтримали, розуміли, це те, що першочергово лікарня як заклад охорони здоров'я має бути збереженим. Так, ми розуміємо, що заклад охорони здоров'я має бути в системі Міністерства охорони здоров'я, і саме ми мали знайти це місце в спроможній мережі, тому що питання госпітального округу, питання спроможної мережі надзвичайно актуальне сьогодні. І з однієї пропозицій це було спільна ініціатива Міністерства охорони здоров'я, саме враховуючи потужну матеріально-технічну базу, саме враховуючи потужний і фаховий персонал лікарні Львівської залізниці, яка має певні традиції, яка на території, на теренах області, не тільки області, а західного регіону, фактично слава своїм фаховим медичним персоналом, зберегти заклад охорони здоров'я і зберегти саме медичний персонал і саме знайти форму таку, яка би точно гарантувала збереження закладу охорони здоров'я, саме створення моделі університетської клініки, переходу її до складу Міністерства охорони здоров'я, до медичного університету, який є державний, адже гарантія те, що заклад буде власності держави, це найбільша гарантія того, що збереться як лікувальна установа, так і персонал.
Угу.
Це саме про те, про що говорили в сюжеті, що побоюються про численні скорочення медуніверситету.
То ми будемо питати зараз у пана Павла, що побоюється і чи він гарантує не скорочення персоналу. А ми правильно розуміємо, що кафедри в будь-якому випадку, коли ми отримаємо рішення уряду про перехід лікарні на університетську залізничну, все одно кафедри залишаться і в обласній клінічній лікарні, і з'являться тепер і в закладі залізничному.
Кафедри медичного університету знаходяться на базі різних закладів, комунальних, і в тому числі є і кафедра на базі лікарні Львівської залізниці, але саме концепція створення університетської клініки передбачає те, що максимально кафедра має бути сконцентрована саме в клініці університету, для того, щоб мати можливість усіх кафедральних працівників вносити до електронної системи охорони здоров'я, для того, щоб вносити і налагодити систему взаємодії і ведення пацієнтів в медичні інформаційні системи, які безпосередньо є, скажімо так, провайдером і входом у медичні інформаційні системи, для того, щоб першочергово заклад був в відомстві МОЗу, щоб він був відповідно конкурентно спроможним і розумів, що відбувається в селі, в галузі, і для того, щоб саме заклад був повноцінним і конкурентно спроможний в плані надання медичної допомоги, і саме заклад був е, таким, на базі якого створюються клініки, де надається високоспеціалізована допомога з залученням науково-педагогічного потенціалу медуніверситету.
Угу. Угу.
Тобто це має бути фактично найбільш розвинена і най, одна з найпотужніших закладів охорони здоров'я на території Львівської області. Зрештою, так як у світі є.
Пане Павле, отже, та, воно виходить так, що побоювання є з обох боків. Тобто, з одної сторони, це побоювання персоналу за свою роботу, з другої сторони, це побоювання тих пацієнтів, які були якби профільними вашими, це залізничники. Ну і коли передавалося таке рішення було, то, зокрема, в Укрзалізниці в правлінні казали, що буцім би обслуговується лише тридцять відсотків пацієнтів, які є, власне, залізничниками, і три з половиною відсотка з них це працюючі залізничники. Чи це правда? І як буде з персоналом, і як буде з тими пацієнтами, які були профільними для вашої лікарні до того моменту?
Нас, значить, на сьогодні дійсно ми обслуговуємо леву частку залізничників, членів їх сімей, також пенсіонерів-залізничників, що обумовлено галузевою угодою А Т «Укрзалізниця».
Якщо відбудеться ця, цей перехід, чи будемо називати ця реформа в університетську клініку, однозначно ми збережемо цих пацієнтів, вони отримують якісну кваліфіковану допомогу в вигляді того, що вони будуть, у нас будуть підписані пакети ен це зе у, і наша лікарня максимально повернеться до цієї реформи, якою крокує вся Україна.
Тобто вони і надалі можуть звертатися напряму до лікарні, де і звикли лікуватися.
Так, так, тобто в нас ну, це, це повністю буде збережено. Також перед нами дійсно стоїть максимально збереження колективу і всієї такої потужності, скажімо, людської лікарні. Також хотів би сказати, що у нас є сім пакетів, підписаних з ен це зе у. Ми зараз також почали, от третій день проводимо вакцинацію, відкрили вакцинальну бригаду на базі нашої клініки. Також всіх запрошую, з десятої до чотирнадцятої години ми вакцинуємо. Ми проробляємо ще декілька пакетів, які ми хочемо в цьому році також почати надавати допомогу в рамках ен це зе у і користуватися національним страховиком, щоб наші пацієнти, залізничники, львів'яни відчували, скажімо, більшу турботу.
Тобто скорочення по персоналу зараз не передбачається,
І зовсім не передбачається. Ми просто повинні розуміти, що в нас, ми знаходимося зараз в структурі А Т «Укрзалізниця», де в зв'язку з воєнною ситуацією в нашій країні є певні обмеження по фонду. Компанія змушена проводити якісь, скажімо, заходи збереження своїх активів. І тому, відповідно, в нас так, скорочуються витрати.
скорочувати витрати, відповідно.
Ми також десь, ну, як частина компанії, десь на нас лягає цей шмат скорочення цих витрат великій компанії, такі як А Т «Укрзалізниця».
Угу. Ну і на завершення ще одне питання щодо персоналу, пане Оресте, до вас буде. Зараз є завідуючі певних відділень. Теж мала за своє життя мати можливість побувати в залізничній лікарні, оскільки в мене два дідусі мої були машиністами, і ми часті гості були в цій лікарні. Є хороші завідуючі відділень, але є тепер, так розуміємо, коли приєднається лікарня і стане університетською, є завідуючі кафедр. Так хто буде очолювати ті відділення? Чи це буде оголошений окремий конкурс і будуть обирати, хто кращий чи хто достойніший?
Знову ж таки, якщо буде відповідне рішення і саме уряд прийме е, те, що лікарня стане університетською клінікою, відповідно буде напрацьоване типове положення про університетські клініки, і саме це питання стосовно взаємодії завідувача відділення, завідувач кафедри буде вирішуватись. Станом на сьогодні абсолютно є такі форми взаємодії. Сьогодні ми маємо на базі тих закладів охорони і охорони здоров'я і тих відділень, на яких є база клінічних кафедр, є завідуюче відділення, є науково-педагогічний персонал, є завідувачі кафедри, і, відповідно, їхня функція дещо відрізняється, тому що завідуюче відділення організовує лікувальну роботу, відповідає за все те, що відбувається в відділенні, завідувачі кафедри Він фактично відповідає як за науково-педагогічний процес, також за організацію лікувального процесу, тобто вони спільно з завідувачем відділення оглядають пацієнтів, проводять консиліум, вирішують питання. Тому а, це питання Міністерства охорони здоров'я готове обговорювати. Знаю, що на останній зустрічі міністр охорони здоров'я заявляв про те, що не виключено, що завідувачі кафедр будуть завідувачами відділеннями, але знову ж таки Міністерство охорони здоров'я, воно відкрите, відкрито до дискусії. Саме візит міністра охорони здоров'я, розуміючи всі ці дискусії, які відбуваються в закладі, свідчить за те, що цей процес абсолютно прозорий, ми його дискутуємо, ми обговорюємо, ми зустрічаємося з колективом на рівні обласному, на рівні фактично з усіма керівниками і області, університету були певні зустрічі, був відповідно міністр охорони здоров'я, який точно запевнений, що він за лікарню, він за збереження лікарню, і він однозначно, міністерство готове і працювати над тим проектом і готове зробити так, щоб це було точно про лікарню і про пацієнта.
Угу. Ну, то будемо сподіватися, що цей процес компромісів дійде до своєї фінальної стадії. Університетська лікарня, якщо і запрацює, то персонал буде збережено і для блага студентів, які зможуть в кваліфікованих руках навчатися тій справі, яку вони собі в житті обрали. Орест Чемерис, директор департаменту з питань охорони здоров'я обласної військової адміністрації, і Павло Гузар, генеральний директор Львівської клінічної лікарні на залізничному транспорті, або більш відомої нам як залізнична лікарня. Дякуємо вам за розмову. Будемо пильнувати за процесом. Хай вам щастить. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.